2,5 тижні нам знадобилось, щоб демонтувати ще одну школу, на цей раз в селі Мирне Миколаївської області, яке завдяки Ерефії перестало таким бути. Робота поділялась на декілька основних етапів. Перший – підготовка. Вручну демонтували те, що підлягає подальшому переробленню. Віконні рами, скло, меблі, папір – все виносили, викидали та сортували окремо. Другий – демонтаж. Заїхали на екскаваторі і поступово знесли надземну частину будівлі. А от фундамент, за бажанням замовника, залишили. Якщо в когось є ідеї навіщо, поділіться їми. Під час руйнування сортування теж продовжувалось. Це були частини покрівлі, різні меблі та інше устаткування школи, яке опинилось під завалами. До речі, сам демонтаж відбувся завдяки фінансуванню данської компанії Mission East і 13 ветеранам, які допомагали нам в цьому. Завершальний етап – сортування різних типів будівельних відходів, які також будуть використані повторно. Загалом все будівельне сміття поділялось на азбест, який був в складі шиферу і рубероїду, метал, дерево, бетон, цегла, пластик та інше сміття. Ось що отримали в фіналі. Треба щось демонтувати – звертайтесь.